Це наша рідна земля, це країна, де ви народилися і живете. Це земля ваших батьків, дідів і прадідів. І хоч би куди закинула доля українців, але душа лишається тут, де тихі води і ясні зорі, де ви народилися, де ваше коріння. Споконвіку українці кохалися в квітах. Їх садили біля хати на квітнику. Чарівна сила квітів не тільки у їхній звабливій красі. За допомогою квітів можна передати і різні почуття, і радість малюка, який пізнає навколишній світ, і ніжність юнака, який дарує коханій фіалки. Квіти – постійні супутники вашого життя. Вони яскравіють на вишитих рушниках, на скатертинах, ними розмальовували печі, стіни осель, посуд. Людьми створено багато символів, але найприємніші, найгарніші – це квіти.
Ця жінка мала честь важку, як німб, родитись в день народження століття, в одній колисці, в одному світі, в одній біді і не в одній війні. Ця жінка мала честь і мала біль, так довго і терпляче йти до слави, з зорі в зорю роботоньку робить, а уночі свій дивний геній бавить. Жила собі, було не доїдала, легенький ватник, пічка ледь жива, не нарікала, малювала, ждала, вдарив грім тих золотих фанфар. О, квіти, як вам, сиротинам, вестиметься, як я помру. О, квітоньки, моя рідня, моя любов, багатство і мир.
Ці слова, діти, про Катерину Білокур, про українську художницю, подивимося на слайд, яка творила диво, яка над усе любила квіти. До неї ніхто ще з художників, так натхненно, оригінально, так поетично не творив, як вона. І тому в одному з листів вона згадує: та як же вас не любити? Як же не, як вони такі красиві, а як прийде весна, то зазеленіють трави, а потім і квіти зацвітуть. Ой, Боже мій, як глянеш кругом, то та гарна, а та ще краща, а та ще чудовіша, та начебто аж посхиляються до мене, та як не промовляють, хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш? І справді, примхливе казкове плетиво найрізноманітніших квітів зачаровує наші серця, діти, глибоко зворушує, приносить радість і естетичну насолоду. І тому звернемося ми з вами до слів, не можна не нагадати слів Шекспіра: коли людина не відчуває краси квітів, коли не любить природу і коли її не радують пісні, то вона хвора, і таку людину треба лікувати. І слова відомого поета українського Василя Симоненка: квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Послухаємо повідомлення. Будь ласка, Юлія Іванівна.
В селі Богданівка, що на Київщині, 7 грудня 1900 року. Сім'я жила бідно, тому Катя не мала змоги навчатися в школі. Вона самотужки навчилася писати й читати, тому не мала змоги поступити в якийсь вищий заклад, оскільки не мала середньої освіти. Малювала вона дома на домашньому полотні вуглиною з печі. Батьки не схвалювали це рішення стати художницею і навіть односельці.
Добре.
Катерина Білокур тяжко й наполегливо йшла до мети, долаючи глухий супротив «Я буду художницею». За науки і за вчителя стала наука. Катерина спостерігає за змінами природи, досліджує будову кожної квіточки, цвітіння від буйного пуп'янки до буйного цвітіння, аналізує кольори, переливи протягом доби. В одному з листів вона пише: «Мені вчулося, що хтось мені шепоче: а ти не плач, Катерино, що немає в тебе вчителів. Ти дивись, як у матері природи, дивись, яка тут травинка, билинка, так її малюй». Художниця опановує складний творчий процес, відкриваючи для себе таємниці техніки живопису малюнка.
Так, сідайте, дякую, дівчата. Діти, у 1954 році відбулася у Парижі виставка міжнародна. І на цій виставці експонувалися картини Катерини Білокур. Так от, був на цій виставці всесвітньо відомий художник Пабло Пікассо. І він був зачудований її картинами, мов неначе загіпнотизований стояв, дав дуже високу оцінку і сказав: якби в нас була такого рівня художниця, ми змусили б світ заговорити про неї. Діти, прослухали ми повідомлення про Катерину Білокур, а зараз перейдемо до роботи в групах. Будемо працювати з дидактичним матеріалом. Будь ласка, ось пам'ятка для груп у нас, дві групи, пам'ятка. Якщо ви забулися, хто що виконує свої обов'язки, то можете до неї звернутися. У вас завдання, перше завдання, будь ласка, читаємо, опрацьовуємо на цю роботу вам 5 хвилин. Все, час пішов.
Так, ну що, готові вже? Вже час добігає до кінця. Будь ласка, хто бажає першим? Ну, давайте. Є бажаючі перші? Юля, давайте, ваша група, будь ласка.
Стиль тексту публіцистичний, тип розповідний.
Тип?
Розповідний.
Тип мовлення. Розповідний? Як? Уточнюємо, група. Розповідь. Так, далі.
Тема тексту розповідь про творчість та творчий шлях Катерини Білокур, яка всупереч усьому і всім досягла своєї мети і стала художницею.
Стала художницею. Так, добре.
Перше речення у цьому складносурядне.
Далі.
Не отримавши навіть початкової шкільної освіти, вона вчилася сама, оволоділа грамотою, багато читала, а душа прагнула чогось недосяжного. В цьому реченні підмет вона, вона вчилася і вона оволоділа, вона читала.
Так. Далі.
Другий підмет душа, а присудок прагнула.
Далі.
Поєднані два простих речення сполучником «а».
Угу.
Друге. Вона жертовно зреклась усьому земному, буденного, всупереч прикрим обставинам, виборювала особисте право на освіту, а істиною дня Катерини Білокур змалку і до останніх днів, аж до передсмертного подиху, залишилась малярська творчість.
Зреклась усього земного. Малярська творчість. Так, тут, будь ласка, де.
Підмет вона зреклася, присудок, і вона виборювала.
Так. Виборювала. Так.
Підмет у другій частині підмет малярська творчість, присудок залишилася.
Залишилася, так? Точно присудок такий?
Залишалась.
Залишалася чим?
Творчість. Чим залишалася? Істиною. Залишалася істиною тут присудок. Далі наступне речення.
Так, у перших її роботах "Жінка в зеленому корсеті", портрет Олі Білокур, портрет Надії Кононенко вона намагалася досягти подібності з оригіналом, але ще відсутня психологічна характеристика портретованих.
Портретованих. Так, тут граматична основа.
<clears throat> Вона намагалася, а присудка не.
Намагалася. Ну чого ж, а присудок намагалася, ти ж називаєш.
Вона намагалася.
Вона намагалася, уточнюємо група, уточнюємо Люда. Ще де присудок тут?
Намагалася досягти.
Намагалася досягти, присудок другий.
Друге, характеристика відсутня.
Відсутня. Так, наступне речення.
Там фіалкові дзвіночки тихенько вітром гойдаються, а півтони, а там сині Петрові батоги над пахучим чебрецем схиляють.
А там сині. Так, тут.
Дзвіночки гойдаються, схиляються.
Така підмет де.
Підмет Петро
Петрові батоги. Петрові батоги схиляються. І ще є сполучником А.
з'єднаний сполучником А.
Так, і ще є речення.
Да.
Читаємо.
Вона захоплювалася орнаментом на предметах селянського побуту, на українських строях, рушниках, але найбільше її вразливу
Орнаментами. Її вразливу поетичну душу
поетичну душу зачарували квіти.
зачаровували квіти тут.
Вона захоплювалася і квіти зачаровували.
Квіти зачаровували. Розділові знаки.
Перед сполучником але.
Що стоїть?
Кома.
Ставимо кому перед сполучником але. Так, у вас є доповнення якісь? Да. Виправлення нема? Нічого? Так, добре. Значить, вам ми даємо таку нагороду, будь ласка. Так, слухаємо другу групу.
У тексті "Магічна жінка" стиль художній, тип розповідний.
Так, уважно слухайте другу групу.
Тема – зображення любові жінки до квітів, яка за будь-яких обставин малювала квіти.
Так.
Граматична основа тут у перше речення.
Ти ж його прочитай.
Прийшла у світ жінка магічна, не жити в нужді, животіти, і до квітів любов її вічна навчила над світом злетіти. Підмет жінка, присудок прийшла.
У першому реченні, так?
Тоді у першому реченні, в другому підмет любов, присудок навчила злетіти.
У другому. Так, наступне.
Тут кома перед сполучником і воз'єднані два простих речення.
Угу.
Так, далі.
Складносурядне друге. Сміялися злидні обдерті і голоду гризла навала. Граматична основа: злидні обдерті сміялися і голоду навала гризла.
Злидні сміялися, обдерті не треба. Так.
Кома також перед сполучником і, бо з'єднані два простих речення у складносурядному.
Речення в якому реченні? Складносурядному далі.
Прийшла див заквітчана низка, а літа в забуття закликають. Тут у цьому реченні граматична основа див низка пройшла і літа в забуття закликають.
Не тут, а в цьому реченні. Низка див пройшла. І друга. А забуття навіщо?
А ну тут літа закликають.
Літа закликають, так, і
А квіти їй зовсім близько, а квіти на диво чекають. Квіти чекають.
квіти чекають, так. Добре, доповнень немає? Так, вам, будь ласка, смайличок. Так, діти, пречудові творіння народної художності дуже співзвучні ніжним мелодіям українських ліричних пісень. Щоб перейти до наступного питання, ми з вами зараз послухаємо пісню. Будь ласка.
Рушником лежить квітчастим за ставком село, де дитинство в росах рясних босе пробігло, де пісні співала мати в будень та у свят, поки вночі матіола полонила сад, знову цвіте матіола, квітка дитинства й років, знову цвіте матіола, до серця лине наче спів. Ще не будить ранок кромка в росах лугових, та співає мати пісню в спогадах моїх і веде мене далеко до забутих хат. Опівночі матіола полонила сад, знову цвіте матіола, квітка дитинства й років, знову цвіте матіола, до серця лине наче спів.
А тепер у нас наступне завдання. Побудемо в творчій лабораторії. У вас лежать завдання перед вами, треба скласти зв'язне висловлювання. Перша група за картиною "Квіти за тином", а друга група картина "Рідне поле". Значить, складаємо зв'язні тексти і готуєте доповідачів, будь ласка. Так, на цю роботу вам 5 хвилин теж. Закінчуємо. Так, закінчуємо. Яка група буде перша відповідати? Перша? Перша буде відповідати. Так, час дійшов до кінця. Так, будь ласка, хто у вас буде відповідати?
Доповідає Валентина Валентина.
Так, Люда, будь ласка, читаємо. Слухаємо твір усі, зв'язне висловлювання слухаємо.
На картині Катерини Білокур чудові квіти на фоні чистого погідного неба. Їх можна розподілити на два букети. Один ближній, він перебуває у затінку, а другий більш виразний та світлий. Букет осяяний сонячними променями, але кольорів на картині небагато – червоний, зелений, білий і голубий. Там вжито багато проміжних барв. На мою думку, художниця дуже любить природу і безмірно закохана у квіти, а їх тут безліч. Тягнуться до сонця маленькі рожеві мальви, по березовій гілці поплелась в'юнка берізка і чарують око білосніжні ромашки, оранжеві лілії, рожево-червоні тюльпани. Картина чарує гармонією кольорів і форм та захоплює красою і майстерністю. Я вжила такі складносурядні речення. Букет осяяний сонячними променями, але кольорів на картині небагато: червоний, зелений, білий і голубий. Друге речення. На мою думку, художниця дуже любить природу і безмірно закохана у квіти, а їх тут безліч. І третє. По березовій гілці поплелась в'юнка берізка і чарують око білосніжні ромашки, оранжеві лілії, рожево-червоні тюльпани.
Так, добре. Люда, будь ласка, в останньому реченні граматичні основи назви.
Берізка поплелась, ромашки чарують око і лілії оранжеві.
Чарують, око не треба. Ромашки чарують і...
Лілії оранжеві.
Ні. А ну що там у тебе? Де те речення? Ромашки лілії чарують, так? Ромашки лілії. Так, добре. Так, візьміть, так, слухаємо другу групу.
Наш доповідач Михайло.
Рідне поле – одна з найвідоміших картин художниці самоука Катерини Василівни Білокур. На передньому плані полотна зображена розкішна гірлянда різнобарвних квітів, яка стала обрамленням клаптика лану. Поетичний образ землі, що оповитий сизим ранковим туманом та вже виграє кольорами веселка. Поле на картині, як неозорий простір земної кулі. Широке воно, як море, що сягає вдалину. Ні ріллі, ні хлібів, лише родюча й багата земля, а в ній відбилися голубі неба й сонячне проміння. Картина сповнена великої любові до рідної землі. У творчій роботі наша група використала двоє складносурядних речень.
Завдання.
Перше – поетичний образ землі, що оповитий сизим ранковим туманом та вже виграє кольорами веселка. І друге – лише родюча й багата земля, а в ній відбилися голубі неба й сонячне проміння. В першому реченні ми використали сполучник «та» у значенні «але». У другому реченні використали сполучник «а». Смислові зв'язки між частинами протиставлені.
Так, молодчина. Так, молодці, друга група вам, будь ласка, ще один смайличок отримаєте. Так, діти, з завданням ми з вами справилися, а тепер ми послухаємо, як наші спікери можуть проаналізувати роботу з кожної своєї групи. Значить, у мене таке до всіх буде питання. Чи справилися ви з завданням і чи була робота для вас ця доцільна? Що вона вам дала? Будь ласка, давайте з керівника групи.
У групі всі працювали старанно, але були деякі неточності. Доповідач по першому завданню, з першого питання Шаповал Віта гарно справилася зі своїм завданням.
З першого питання чи завдання?
Доповідач по другому
З другого питання?
питанню Владимирова Людмила добре попрацювала над творчим завданням і склала гарне висловлювання, визначила складносурядні речення. В цілому для нас ці завдання були цікаві.
Так, добре. Так, оцінка спікера вашої групи другої, будь ласка.
Наша група працювала дружно. На перше завдання відповідала Наташа, Безугла Наташа, і відповідь була трішки неточна. Ну, результат групи був позитивний.
На друге завдання відповідав Папка Ярослав. Його відповідь була повна, точна, його конкретна, його текст був такий гарний.
Конкретно. Зв'язне висловлювання гарне, складене.
Група була дружна.
Група була активною і дружною. Добре. Ну, діти, я теж хочу підсумок підвести, сказати про роботу ваших першої і другої групи. Значить, і перша група, і друга попрацювали. Звичайно, у вас були випереджувальні завдання, і вдома працювали, готували повідомлення, і поезія була, і робота за картинами була, як випереджувальні завдання, ви вдома їх роздивлялися, бачили. Значить, обидві групи були активними, дружними, але хотілося б мені, щоб трошки відповіді були ваші чіткіші. Віта, не боячись, не бояться, нічого, більш упевненіше. От Люда непогано говорила, і робота непогана. В цій групі у вас теж гарне було зв'язне висловлювання, вже сказали. І з першого питання Наташа теж непогано склали, виконали перше завдання, знайшли складносурядні речення, визначали граматичні основи і пояснювали розділові знаки. Я думаю, що надалі вам ця тема пригодиться і вам це дасть відповідний буде такий матеріал до наступної підготовки, тобто до підготовки до державної підсумкової атестації. Значить, я хочу вам подякувати за активну роботу на уроці. Ви сьогодні були молодці. Хочу побажати вам надалі творчих злетів, надалі успіхів у вашій роботі. Дякую вам за активну роботу і сьогодні всі отримуєте оцінки. Значить, я буду виставляти групу не кожному, а оцінку групі. Значить, перша група в мене оцінка 9. Оцінка 9, трошки Віта хотілося, щоб краще була в тебе відповідь, так якось ти, боячись, і речення трошки довго затримувалася, шукала. Друга група в нас сьогодні більш чіткіше, більш чітко справилася з завданням, конкретніше, точно. Значить, ця група всі отримують оцінку 10. Дякую вам за роботу. До побачення.